Привіт! Знову п'ятниця, і на своїй кухні на каналі "Смачна країна" вас вітає KOSTYANTYN HRUBYCH. У моїх руках моя книжечка одноіменна, з якої все і почалося, наше YouTube існування. Я дуже радий за те, що отримую багато відгуків від вас, і пропоную, щоб сьогодні ця книжечка трішечки перепочила, а розкажу вам про і покажу рецепт авторський. Кожному з нас доводилося коли-небудь робити такий салат з того, що є під рукою. От і ми з дружиною колись дуже переживали за нашого сина Ярослава. До речі, ми з ним починали цей проект, але він зараз поїхав на навчання в Польщу і зараз знімає за камерою мій друг Вова Паутов. Вова, привіт, дякую, що <laughs> не даєш загинути добрій справі. Так от, ми дуже переживали за Яріка, тому що він не міг довго пройти кордон. Щось там було, якісь труднощі, і вже вночі все ж таки кордон він цей перетнув, але ми з Світою придумали тоді такий салат, який назвали «Долгая ночь» російською мовою. Ну, я так думаю, що це звучить так: «Тривала ніч». Що тут найцікавіше, це те, що тут є рибна ковбаса. Цей інгредієнт не дуже знайомий українцям, тобто він в магазинах є, але мої дослідження показали, і робота ознаки якості теж показала, що мало хто про нього знає і звертає на нього увагу. А дарма, тому що, ну, як мінімум, це смачно. Ми зараз чистимо, все робимо як на олів'є. Отже, для тривалої ночі запасіться рибною ковбасою, картоплею і морквою. Відварити треба заздалегідь. Зовсім небагато цибульки, зелений горошок, олія для заправки, пісний майонез, ну, якщо ви хочете, щоб повністю відповідала страва посту, і солоні огірки. Не мариновані, а солоні. І починаємо нарізати кубиками ковбаску. Але це не звичайна ковбаска, а з риби. Вона буває із лосося, із оселедця, із коропа. От, від того, з чого зроблена ковбаса, залежить, звичайно, і її ціна. Я скажу, що це, так би мовити, середній варіант. Ну, наприклад, ось така палочка грам на 300 коштує, ну, по-моєму, 30 гривень з чимось, з хвостиком. На сьогоднішній день досить таки доступно. Ковбаса з лосося меншої ваги вже коштувала півста гривень.
От солі для цього салату не потрібно, тому що сіль є в рибі, солоні огірки, і цього цілком достатньо. Можливо, ми б і забули про цей салат, тому що досить часто експериментуємо, але результат вийшов настільки несподівано смачним, що цибульки дуже мало. Лише так, для того, щоб ви зрозуміли, що вона тут є. Так. Огірочки. Крупність нарізання – це теж справа вашої фантазії, ну і дещо совісті. Тому що якщо дуже великими горобцями нарізати, то не всім це сподобається. Подумають гості, що ви їх не поважаєте. Вже можемо звільнити. Нарізаємо картоплю і так тихенько, не поспішаючи, під гарну музику, під келих неміцного вина, можна навіть непомітно для себе зробити салат. Тривала ніч. Але я хочу вам побажати, щоб, якщо у вас і будуть безсонні тривалі ночі, то лише великої насолоди і радості. І ніяк інакше. І щоб ті, кого ви чекаєте, завжди поверталися додому. Коли син поїде на навчання, що ж ми будемо робити з цими зйомками? Це ж все домашня самодіяльність, так би мовити. Але друзі допомогли вирішити це питання, скажімо так. Тому прислів'я «не имей 100 рублей, а имей 100 друзей» абсолютно істинне. Правильно, Вова?
О, киває так. Ви зрозумієте, що кількість інгредієнтів теж може бути довільна. Тут я ніяк нікого не обмежую. Хочете дві картоплини, хочете три, чотири, як вам подобається. Єдине, що ви маєте зважати на кількість ковбаси. Ковбаси не повинно бути зовсім мало. І останньою у мене виходить, що черга морквочки. Хоча наступного разу морква може бути першою. Однаково. Фактично, уся механічна робота вже пророблена. Залишилося додати горошок, що ми зараз і робимо. Заправити пісним майонезом, або можна взагалі замінити майонез просто на олію. І ретельно вимішати. І все. Такої таці салату вистачить на тривалу ніч або на цікавий ранок. Додаємо, можете додати, якщо ви бачите, що мало майонезу, ще трішечки олійки. Перемішуємо. Сіль не треба, перець я б теж не додавав, але знову ж таки це ваша фантазія. В моєму рецепті перцю немає. Отже, спосіб приготування салату «Тривала ніч» такий. Треба відварити картоплю, моркву, порізати, додати порізану кубиками рибну ковбасу, солоний огірок порізаний, цибулю небагато, заправити пісним майонезом або олією. І вперед, смакуйте, дуже смачно. Ну що ж, друзі, у нас все вийшло, точніше, у мене все вийшло, вийде і у вас. Я в цьому не маю жодних сумнівів, тому що, ну, це, погодьтеся, просто, це несподівано, тому що тут є рибна ковбаса, і найголовніше, це дуже смачно. Зараз ми з Вовочкою покуштуємо, Святу покличу. Дружину, вона в іншій кімнаті працює.
Син у Кракові, дочка в університеті на заняттях, а ми тут будемо тішитися смачними стравами. Я бажаю вам, щоб ваші тривалі ночі, якщо такі і будуть, завжди закінчувалися щасливо. Не забувайте дивитися по п'ятницях, і не лише по п'ятницях, канал "Смачна країна". Якщо ви ще не підписалися, панове, в чому справа? Це треба негайно зробити. І скажіть про це своїм родичам, друзям, сусідям. Нехай нас стає все більше і більше. До побачення.